Добрий день.
Як взагалі ви оцінюєте от можливість проведення президентських виборів?
Як і переважна більшість українців, останні опитування показують, що 81% громадян України кажуть про те, що вибори в умовах війни фактично не можуть бути проведені. Ви щойно сказали, що ноги не росли з Банкової, але насправді Банкова у нас керує всіма, тому що б там не говорили і хто б не говорив з влади, це практично або санкціоновані з Банкової речі, або намагання тих, хто говорить, прислужитися Банковій в сподіванні, що вони або втримають, або отримують знов у владі свої місця. Скажіть, будь ласка, коли міністр, увага, закордонних справ України Кулеба розповідає про те, що президент Зеленський серйозно подумає, це входить в повноваження міністра закордонних справ говорити, що і як і яким чином подумає президент, чи йому варто все ж таки займатися міжнародними справами? Коли Стефанчук в червні розповідає про те, що, а це, увага, людина, яка і конституціоналіст, і юрист, і в парламенті займає, скажімо так, першу скрипку, тобто словами колись був такий комуніст, я не перший, но і не другой, розумієте? Тому насправді він говорить про те, що вибори не можуть бути проведені, потім, очевидно, почухав, або йому почухали потилицю і сказав про те, що вони можуть бути проведені, ну, Конституція не забороняє, а закон можна поміняти. Вони до законів ставляться, до речі, як до меню в своїх ресторанах. Тут міняємо, тут не міняємо. Для того, щоб вибори проведені, вони поміняють закон. А, наприклад, ту річ, що військові не можуть брати права, не можуть брати участь у виборах, звичайно, що вони брати не будуть, тому що військові для них будуть головними конкурентами. Ну і скажіть, будь ласка, в даному випадку, чи будуть ці вибори легітимні? Якщо народ вважає, що їх не можна проводити, хто би не обирався на цих виборах, насправді не будуть сприйняті не тільки тим, хто програє, а і більшістю українських громадян, і саме головне, Збройними силами України.
А от про зміни, які говорив сам Стефанчук, до прикладу, у законі, що все-таки от їм прийдеться змінити, внести якісь зміни у законодавство, щоб все-таки можна було провести вибори?
Ну, як вони законами крутять, ми це вже бачили. Ну, вони можуть, напевно, ухвалити, що вибори президента можуть бути проведені, тому що насправді в Конституції нібито не сказано про те, що президент, вірніше сказано про те, що президент має обиратися і нести свої повноваження в межах, скажімо, цього п'ятирічного терміну. І на відміну від парламенту, там не написано про те, що насправді президент України несе свої повноваження або виконує свої повноваження до обрання наступного президента. Цього не сказано, нібито це значить говорить про те, що треба вибори проводити. Ну і давайте в закон, ще раз, не в Конституцію, а в закон про правовий режим воєнного стану скажемо, що можна проводити вибори президента України, ну і зазначити, при яких обставинах там це можна зробити. Ну але ще раз наголошую, щоб вони не говорили, щоб вони не діяли, це не буде сприйнято суспільством. Тому питання не в законі. Питання в тому, що вони дбають про свою владу, намагаються усунути військових, які б'ються за інтереси України, а не за владу. За Єрмаки і Татарови хочуть залишитися при владі, а зверніть увагу про ті події, які відбулися в День артилерії 3 листопада, 128-й гірсько-штурмовій бригаді, коли комбриг, який, до речі, призначається з Банкової, насправді, і перед нею відповідає, запізнюється на 22 хвилини і гинуть цвіт, офіцерський цвіт 128-ї бригади. В таких умовах треба проводити вибори. Як це будуть сприймати військовослужбовці? Як це будуть громадяни сприймати? Щоб Татаров і Єрмак далі там розповідали про свої якісь там речі, про виклики, які стоять, і для того, щоб виправити те, що вони хочуть панувати і планувати далі своє безкінечне панування в країні? Ні, це не буде сприйнято. Тому питання не в тому, де вони там коми будуть ставити. Закон говорить про те, закон про правовий режим воєнного стану говорить про те, що вибори під час війни проводити не можна. Розкол в українському суспільстві між громадянами і владою – це для кого будуть служити? Для Росії. Це прекрасно розуміють громадяни України. Розкол всередині військових на кого буде працювати? Це прекрасно розуміють і військові громадяни України. Ну, їм же ж байдуже насправді Україна, вони думають тільки про свою владу. Ті, хто хоче проводити вибори.
Якщо говорити про мотиви Банкової, от чим можуть керуватися? Це може бути пролонгація повноважень, тиск від партнерів, втомленість президента України Володимира Зеленського, чи все-таки побоювання щодо легітимності?
Тут немає питання, ще раз наголошую, нелегітимне буде проведення виборів. Ми ж говоримо, що таке легітимність? Легітимність – це нелегальність. Легальність – це те, що вони можуть в законі поміняти, це тоді буде легально. А легітимно – це те, що народ буде вважати справедливим чи ні. Якщо ми говоримо про опитування, насправді, то сьогодні ми говоримо про те, що громадяни України не сприймають проведення виборів. Тому вибори будуть вважатися, хто б на них не переміг, нелегітимними. Це починаючи з легітимності. Про те, що там втомився президент. Ну він же всім обіцяв, що він йде на перший термін, на один термін.
Третє. Ми маємо говорити про те, що яким чином проводити вибори. Військовослужбовці не мають брати участь в виборах. Вони мають найбільший мандат довіри до громадян. Під час війни і перший час після війни, довгий час після війни, військові матимуть мандат довіри більший, аніж будь-які політичні сили, політики разом узяті. Тому проведення виборів під час війни усуває конкурентів з боку військових для тих, хто на сьогоднішній день окопався не на нулі, а окопався на Банковій. Тому це головні аргументи, вони дбають тільки про свої інтереси.
Кому сьогодні вигідно говорити про вибори? Зрозуміло, що від Банкової, але ще можливо.
Ну, дивіться, вони будуть нам розповідати, що питання тиску буде у нас на порядку денному. От бачите, нам західні партнери говорили про те, що треба проводити вибори. Я дуже добре знаю, пам'ятаю, хто коли говорив. Спочатку про це сказав Кокс. Я тоді ще сказав про те, що влада без Кокса взагалі не може нічого зробити. Кокс сказав, що треба проводити вибори, потім він сказав, що слова були вирвані з контексту, і він не буде наполягати і не має права наполягати в тому, і прекрасно розуміє, що вибори не можуть бути проведені під час війни. Єдина людина, яка говорив про вибори, це був Ліндсі Грем, сенатор США. Він говорив про те, що насправді от в Америці під час війни, наприклад, вибори проводилися. Я запитую тоді і запитую зараз, коли Америка воювала на своїй території, коли вона могла отримувати такі прильоти, як отримали 3 числа в Запорізькій області військовослужбовці, вишукувані на плацу для піару тих, хто знімав би це нагородження і потім подавав би в офіс президента, показуючи, які вони круті камбріги чи хто там. В таких умовах будуть проводити вибори. Люди сприймуть такого роду речі. Тому Ліндсі Грем – це єдина людина, яка говорила про те, що вибори мають бути проведені. Всі інші, і закони України, і Конституція говорить, і громадяни України, саме головне. А відповідно до статті 5 Конституції України, громадяни України є джерелом влади. Не американський конгресмен, не чиновники десь там. А громадяни України є носіями суверенітету і джерелом влади. Тому, насправді, в такого роду умовах посилатися, що хтось там нібито наполягає за кордоном, є, ну, певною мірою недоречним, і громадяни не сприймуть це як якості аргумента, а будуть думати про те, що це відмазка. А кому вигідно? Ну, ми ж прекрасно розуміємо, кому вигідно. Тим, хто знаходиться при владі і думає тільки про владу, а не про інтереси країни. Ще раз наголошую, вибори будуть грати, саме факт проведення виборів будуть грати на руку Росії. Вона буде аплодувати і розколу українському суспільству, і розколу між суспільством і військовими, і владою, і розколом серед військовими і владою, і розколом серед військових. Насправді, бо це політична конкуренція, політична боротьба, а значить відбувається порядок денний, в тому числі внутрішній. Будуть говорити про багато речей, про яких зараз ми не говоримо. Ну не говоримо ми до того, як наші західні партнери про це сказали, про ту корупцію, шалену корупцію, яка відбувалася і відбувається у нас в країні. Ми мовчали, тому що ми вважали, що не можна, скажімо так, ну, зменшувати легітимність влади, тому що наші союзники і наші вороги, головне, вони ототожнюють влада, держава, країна. І тому, насправді, в даному випадку ми говоримо про те, що політична конкуренція буде розколювати і буде грати на руку ворогові. І це прекрасно розуміють громадяни України. Ліндсі Грем – це не джерело влади в українському суспільстві. Він не може змінювати Конституцію. І наостанок ми маємо не забувати про те, що коли Банкова там щось там думає, говорить, озвучує, виходячи за межі своїх повноважень, то насправді хлопці і дівчата, вони зі зброєю в руках. Зараз, вибачте, це не патетика, це факт, це правда. Вони зі зброєю в руках зараз там на нулі десь виборюють незалежність і захищають нашу Україну, в тому числі тих при владі, які думають тільки про себе у цій владі.